Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про кредит від Привата 7%. Компанія РЕЙХЕРТ ГРУПП реал естейт займається продажем нерухомості в Україні, а також в різних країнах світу. Ми допомагаємо придбати житло різним категоріям населення. До нас звертаються покупці з великим достатком, які купляють дорогі квартири і шикарні вілли. Але більша частина населення не має змоги оплатити зараз все житло і вимушена вибирати більш бюджетні умови проживання. В Україні працюють програми, направлені на покращення житлових умов населення і пропонують придбати житло в кредит. ПриватБанк пропонує кредит «Доступна іпотека під 7%». Індивідуальний житловий будинок або квартиру можна придбати у новобудовах або на вторинному ринку житла. Умови, які необхідно враховувати при оформленні кредиту. Нерухомість має бути зареєстрована відповідно до законодавства та введена в експлуатацію. Вік позичальника не має перевищувати 65 років. Площа житла на одну особу або сім'ю з двох осіб складає 50 квадратних метрів і додатково 20 квадратних метрів на кожного наступного члена сім'ї. Загальну площу можна збільшити до 40%. Сума кредиту може сягати від 100 тисяч до 2 мільйонів гривень. Строк кредитування до 20 років. Перший внесок складає не менше 25% від вартості житла. Додатково необхідно оплатити супутні послуги, обов'язково для укладання договору. При наявності всіх необхідних документів кредит можна оформити за 3 дні. Після видачі кредиту позичальник може прописатися у квартирі. Звертайтесь в компанію РЕЙХЕРТ ГРУПП реал естейт, ми допоможемо з вибором і оформленням нерухомості. З повагою, Ольга.